П'ятниця, 1 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Матеріали для виготовлення окопних свічок продовжують збирати у Хмельницькому. Це картон, віск, парафін та бляшанки. Долучаються усі від школярів до комунальників. Акцію «Зігрій воїна» оголосили волонтери Поділля майже місяць тому. Необхідні для окопних свічок матеріали передадуть у старостати Хмельницької громади. І вже невдовзі воскові вироби поїдуть на передову.
Щоб робити свічки для солдатів, щоб вони гріли їжу, або якщо в базі виб'є світло, вони запалять. А якщо буде холодно, то можуть вони запалити і грітись.
Це дієве патріотичне виховання, коли ми виховуємо не словом, а дією, ділом і такою акцією, коли ми робимо окопні свічки, збираємо все для їх виготовлення. І до цього збору долучились всі учні нашої школи. Ми лише розпочали, а це результат одного дня. В кожному класі чути. Ми дуже радіємо снігові, але як сьогодні там в окопах нашим захисникам. Тому, коли ми сказали, що ми збираємо окопні свічки, матеріали для їх виготовлення, відгукнулись усі. Тому що кожна дитина розуміє, свято сьогодні у кожній домівці маленьке домашнє можливо завдяки тим, хто тримає фронт.
Люди за тиждень знову наповнюється цей ящик з амбулаторії, яка розташована у нас на Дальніх Гречанах, Волочиська 6. Вони вже накрутили, і навіть деякі залили парафіном, і парафін привезли, що достатньо тільки от цей ящичок залити воском з парафіном. Відвідували книжківців Оксана Михайлівна Зіменко в клубі також, ну, роблять всі.
1 грудня у світі відзначають День боротьби зі СНІДом. На Хмельниччині наразі живуть 2,5 тисячі осіб, уражених вірусом імунодефіциту. З 2004 року для лікування таких пацієнтів застосовують антиретровірусну терапію. Вона передбачає безперервний прийом пігулок, що дозволяє людині жити звичним життям. Лікування безкоштовне. ВІЛ передається статевим шляхом через кров та від матері до дитини. Він може мати безсимптомний перебіг, тож медики закликають мешканців області тестуватися. Це можна зробити анонімно і безкоштовно, звернувшись до сімейного лікаря.
Збільшилась кількість вперше виявлених, ми маємо вже 250 осіб, а було до 200 завжди. Але це пов'язано з дуже гарною програмою, яку впровадили в області. Завдяки таким потужним адміністративним діям ми отримали багато грантової допомоги у вигляді швидких тестів. Вони роздані по всіх лікувальних закладах в області, і це дає можливість Кожному лікарю, сімейному, в кожному лікувальному закладі швидко, безкоштовно провести тестування. І як наслідок є виявлені пацієнти. Є хвороби, покази, ну, скажімо так, покази, при яких обов'язкове тестування на ВІЛ, коли пацієнт поступає в лікувальний заклад. А при зверненні до сімейного лікаря це ті варіанти, коли особа має ризикову поведінку, незахищені статеві стосунки, наприклад, вживання наркотиків ін'єкційне і передача ВІЛ від матері до дитини. Вона є актуальною, в нас, правда, випадків немає в поточному році ще, але всі жінки, які вагітні або планують народжувати дитину, мають пройти всі види обстежень, в тому числі на ВІЛ. Якщо вони виявляться ВІЛ-інфікованими, облік, прийом ліків і тоді гарантовано народжена здорова дитина.
Заохочують молодь ділитися кров'ю. У Хмельницькому стартував проєкт під назвою «Вперше донор». В його рамках для студентів влаштовують презентації про повний процес забору крові, вплив шкідливої їжі на її якість і не тільки. Проєкт направлений на залучення студентів до здачі крові. Організатори такої ініціативи – благодійний фонд «Мій донор».
Розробляючи цей проєкт, ми проводили низку насправді досліджень, аналітичних, глибинні інтерв'ю у фокус-групах і виявили те, що розуміння потреби донорства є, бажання бути донором у студентської молоді є, але є такий певний страх саме першої донації, тому що є ще тиск оточення батьків, що це страшно, що це боляче, довго, можливо, не стерильно. От і ми в цей проєкт заклали ті форми роботи, які спробують розвінчувати саме ці стереотипи та спростовувати оці всі досі існуючі міфи. Перша хвиля проєкту – це загалом ось такі інтерактивні презентації у закладах переважно вищої освіти та закладах фахової передвищої освіти. От, а потім буде в нас ще декілька колективних походів з числа тих студентів, яких нам вдасться змотивувати, наважитись на цю першу донацію. От, і потім ми вже маємо за мету гуртувати їх загалом навколо такого, умовно кажучи, донорського нетворкінгу, щоб поступово будувати у Хмельницькому спільноту донорів, які будуть прикладами для інших.
Ялинкові ярмарки запрацюють у Хмельницькому з наступного тижня. Про це повідомили в управлінні торгівлі. Мешканці міста зможуть придбати ялинки, ялиці та мотанки у мікрорайонах Гречани, Ракове, Дубове, Озерна та Виставка.
Ялинкові ярмарки ми проводимо вже не вперше, щорічно, ви знаєте, це наша така традиція до різдвяних свят. Всі підприємці самостійно визначають, в яких датах вони починають працювати. З 4, з 10, з 16 грудня. У мікрорайонах, так, щоб це було зручно мешканцям міста, це Гречани по Шухевича в локації супермаркету АТБ, це і Раково, і Дубово, і проспект Миру, і Озерна. Це різні-різні мікрорайони. Буде звичайна ялинка, буде ялиця пухнаста і будуть мотанки.
У Хмельницькому відзначили переможців обласного конкурсу журналістських робіт. Кращих обрали у 4 номінаціях. Однією із призерок стала і наша колега Тетяна Самсонюк, авторка телепрограми «Україна в тренді», у якій розповіла про волонтерський фронт. Загалом участь у журналістському конкурсі взяли 11 ЗМІ, а всього на розгляд журі було подано 32 роботи.
Це, певно, що кожен журналіст не буде приховувати, що приємно, коли роботу відзначають, коли помічають. Але насправді це дуже маленька краплина наша в тому, що ми можемо робити. І насправді дуже вкотре хочу подякувати волонтерам і захисникам за те, що є нам можливість тут зустрічатися, отримувати нагороди. Але якщо відверто, то всі ці нагороди будуть йти, певно, що тільки на підтримку наших захисників. І так, певно, є правильно.
Мета була це популяризувати реформу місцевого самоврядування для того, щоб мешканці Хмельницької області знали про те, що таке реформа, що таке самоврядування, кращі практики громади, розвиток громад. Але 24 лютого 2022 року внесли корективи в наше життя, і тому цей конкурс трохи спрямований на те, щоб наші журналісти могли висвітлювати наших військових, наших волонтерів, які допомагають фронту, переселенців, які проживають в нашій області. І треба сказати, що дуже потужні роботи були виставлені на наш конкурс. І це радує, тому що насправді всі ці історії, я впевнена, переконана в тому, що вони пропущені через серця журналістів.
Виставку «Ідентичність» презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї художниця Ганна Богачук. Вона об'єднала історії 20 українок. Усі вони відповідали на питання, чи пам'ятаєте ви момент, коли вперше усвідомили, що ви українка. Кожна історія ховається за двома шарами шовку, які художниця оздобила портретами героїнь. Ознайомитися із проєктом можна протягом грудня.
Це арт-дослідження факторів, які формують ідентичність українок, що повпливало на те, що зараз вони називають себе українками. Цих героїнь об'єднує така активна соціальна позиція і громадянська. Вони всі дуже дієві особистості з потужним таким бекграундом, якби професійним. Всі дуже різні. Вони деякі соціальні підприємці, деякі волонтери, деякі там театральні актори, мисткині. Я задавала питання, коли саме ви усвідомили себе українкою, але 100% респондентів починали свою розмову з мови. Багато історій про дідусів, бабусь, це на другому місці, тобто вони як несли цю ідентичність для своїх онуків. Ще дуже багато ми говорили про школу і особливо вчителів, наприклад, один вчитель, який значною мірою формував це відчуття українськості. А далі там вже йшли інші там музеї, телебачення, театр, їжа і так далі.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!